Привіт! Сьогодні ми поговоримо про книгу «Пляжне чтиво» від Емілі Генрі. Якщо ви любите історії, які поєднують романтику, життєві труднощі та творчість, залишайтесь зі мною до кінця. Адже я розповім усе – від сюжету і деталей, які мене зачепили, до моментів, які викликали питання чи розчарування. Книга викликала багато емоцій і стала популярною серед читачів. Тому я вирішила зробити цей огляд, щоб допомогти вам зрозуміти, чи варто читати цю книгу. Не забувайте підписуватись, ставити вподобайку, а ми починаємо. Почнемо з сюжету. «Пляжне чтиво» – це історія про Дженюарі Ендрюс і Гаса Еверетта, про двох письменників. Вони опинились в схожих життєвих обставинах, але реагують на них по-різному. Дженуарі переживає кризу. Після смерті батька вона дізналась про його зраду. Щоб впоратись зі своїми емоціями і закінчити почату книгу, вона переїжджає в будинок біля озера, який їй дістався у спадок. По сусідству живе Гас, її однокурсник із коледжу, якого вона пам'ятає як свого головного суперника. І він теж бореться з творчою кризою. Щоб вийти з цього стану, вони укладають угоду. Гас пише романтичну історію, а Дженуарі – серйозний літературний твір. Але, звісно, на цьому все не закінчується. Герої постійно перетинаються, і під час спільних досліджень і пригод вони починають зближуватись, поступово відкриваючи одне одному найближчі страхи та таємниці. Це історія не тільки про творчість і кохання, а й про те, як прийняти себе, пережити втрати і дозволити собі бути щасливим. Поговоримо про атмосферу книги. Я вважаю, що це одна з її найсильніших сторін. Дії розгортаються влітку, біля озера, у маленькому містечку, і це додає історії особливого затишку. Емілі Генрі вдалося передати атмосферу творчого процесу, ранкові кава і ноутбук, вечори з записами та роздумами. Ці моменти виглядають дуже реалістично і змушують тебе буквально відчути той літній настрій. Ще одна деталь, яка мені сподобалась, це контраст між жанрами книг героїв. Дженуері уособлює легкість та романтику, а Гас – драму і серйозність, і навіть трішки таємничість. Але насправді атмосфера книги показує, що ці дві протилежності чудово доповнюють одна одну. Головні герої – це серце книги, тому давайте поговоримо про них. Дженуері – дуже реалістична і жива героїня. Реалістична в тому плані, що мені здається, що дуже багато людей стикаються з такими проблемами, як стикається вона. Вона переживає складний період. Зрада близької людини, втрата впевненості в своїй творчості, фінансові проблеми. Її біль та невпевненість легко зрозуміти, але при цьому вона не здається слабкою. Вона смішна, розумна, в її боротьбі з собою є щось дуже знайоме. Гас на перший погляд здається холодним і навіть трохи зверхнім. Але чим більше він відкривається, тим більше розумієш його вразливість. У нього теж є свої травми і страхи. І саме це робить його не просто цікавим, а дуже людяним персонажем. Що мені особливо сподобалось, це те, як розвиваються їхні стосунки. Вони починають зі змагання, потім переходять у дружбу, а вже потім у щось більше. Можна помітити, що між ними є багато гумору і щирих моментів.
Ще одна деталь, яка зробила цю книгу особливою для мене, це побачення героїв. Угода, яку вони уклали, передбачала не тільки зміну жанру, а й занурення в досвід одне одного. Наприклад, вони ходили в типовий романтичний пікнік, відвідували дивні похмурі місця і навіть разом спостерігали за чужими драмами. Ці побачення були не просто веселими, а й дуже зворушливими. Мені було дуже цікаво читати. Саме в ці моменти герої починали краще розуміти одне одного, і їхні стосунки ставали все ближчими. Ці сцени додали історії особливого шарму, і я отримала просто купу задоволення, читаючи це. Що мені не дуже сподобалось? Як би мені не сподобалась ця книга, були моменти, які викликали у мене деякі питання. Перше – це ставлення Дженуарі до Гаса на початку книги. На початку розповідається, що вона в нього не закохана, але водночас звертає увагу на його погляди, реакції, слова. Її емоції часто здавались суперечливими. Наприклад, були деякі сцени, де вона відчувала метелики в животі просто від того, що він на неї там подивився. Хоча сама запевняла, що зовсім нічого до нього не відчувала. Він просто знайомий, якого вона зустріла через декілька років після університету. Ще один момент – це те, що книга підіймає багато серйозних тем, але деякі з них були згадані поверхово. Наприклад, минуле Гаса. Мені хотілося більше деталей і пояснень, щоб краще зрозуміти його мотивацію. Кому підійде ця книга? "Пляжне чтиво" – це книга для тих, хто любить романтичні історії, але хоче відчути щось більше, ніж просто солодкий сюжет. Вона ідеальна для тих, хто наразі переживає складний період і шукає натхнення. Ця історія точно підійде людям, які цікавляться творчим процесом, наприклад, письменництвом і тим, як різні люди справляються зі своїми внутрішніми проблемами. Особисте враження. Після прочитання книги я залишилась задоволеною. Це доволі легка книга, і тобі не треба багато часу, щоб від неї відійти. Це одна з тих історій, які залишають приємний післясмак, змушують замислитись про власне життя і про те, що які б не були труднощі, все одно їх можна здолати. Моя оцінка вісім з десяти. Я не можу назвати її ідеальною, але вона точно варта уваги. Це затишна, легка, але водночас глибока книга, яка залишає слід у душі. Просто я сама по собі та людина, яка дуже любить читати любовні романи. І кожного разу, читаючи про те, як люди сходяться, як люди закохуються одне в одного, мені здається, що я сама проживаю це знову і знову. Ну що ж, дякую, що додивились це відео до кінця. Напишіть в коментарях, чи читали ви "Пляжне чтиво" і що ви думаєте про цю книгу. А якщо не читали, чи зацікавила вас ця історія після мого огляду? Підписуйтесь на мій канал, якщо хочете більше детальних оглядів. Наступного разу я розкажу про книгу, яка для мене стала справжнім відкриттям. До зустрічі!